Минулими вихідними у США відбувся історичний поєдинок у професійному боксі. Колишній абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях Terence Crawford переміг Сауля Альвареса і став першим боксером в історії, якому вдалося завоювати абсолют у трьох дивізіонах. Подія для світового боксу дійсно історична. Для цього Теренсу довелося піднятися на три категорії, перескочити через середню вагу, у якій він жодного разу не боксував, і набрати більше десяти кілограм. При цьому Кроуфорд перейшов на територію саме Альвареса, де мексиканець домінував протягом багатьох років, і впевнено забрав у нього чемпіонські пояси. Перемога Кроуфорда принесла йому не лише третій абсолют, але й місце на вершині рейтингу P чотири P від авторитетного видання The Ring. Американець піднявся на першу сходинку у списку кращих боксерів світу незалежно від вагових категорій, обігнавши навіть Олександра Усика, який лідирував до цього моменту. На третю сходинку він опустив Наою Іноуе, який займав другу позицію раніше. Але чи справедливо це? З одного боку, дійсно, Кроуфорд тільки що встановив історичний рекорд ледь не на усі часи, який в осяжному майбутньому може побити лише той таки Іноуе. Але для усіх інших це недосяжна висота. А якщо врахувати рівень і статус Канело, і той факт, що Кроуфорд боксував у максимально незвичній для себе ваговій категорії, лідерство Теренса у рейтингу P чотири P не повинно викликати питань. Але чи дійсно це так? Все ж рейтинг P чотири P оцінює поточні показники боксерів, і якщо дивитися із цього боку, то тут не все так однозначно. Один із подібних випадків такої скандальної оцінки P чотири P стався у ю еф сі. Ось вам приклад. Так от, пам'ятаєте, скільки було суперечок, коли росіянин Іслам Махачев несправедливо обійшов Джона Джонса у аналогічному списку, але уже у ю еф сі, звісно. Ключовим фактором для фанатів тоді стало те, що у Джонса за всю кар'єру досягнень набагато-набагато більше, ніж у Махачева. І Іслам точно не має права бути вище за Джона у такому списку. Але тоді ті, хто склали цей рейтинг, виправдовувалися результатами на момент складання і особливо активністю бійців. Звичайно, молодий Махачев тоді випереджав ветерана Джонса за кількістю боїв. Але тепер, схоже, ми бачимо подвійні стандарти. Адже якщо ми повернемося до самого боксу, то перемога Теренса, звісно, історична. І якщо брати спортивні досягнення за усю кар'єру, то Кроуфорд, мабуть, цілком може вважатися на рівні із Usyk. Посудіть самі: три абсолютних чемпіонства, п'ять чемпіонських титулів у різних вагових категоріях, нуль у графі поразок. Але якщо брати саме поточні результати і виступи Кроуфорда, то є питання. У американця лише два бої за останні два роки. У серпні минулого року Теренс виграв, м'яко кажучи, у не найбільш відомого і топового Ісраїла Мадримова у непростому бою ще й рішенням суддів. І через рік здолав зараз Канело. Два бої за два роки – це не той показник, який може принести вам лідерство серед усіх діючих боксерів.
Особливо, якщо конкуренти були набагато більш активними. Той таки наш Олександр Усик за ті ж два роки встиг провести аж чотири бої. Два із них з великим Тайсоном Ф'юрі. І це не менш історичні перемоги, ніж протистояння Кроуфорда і Канело. Плюс Усик дав реванш молодому і амбіційному Даніелю Дюбуа, якого брутально фінішував і повернув собі абсолют у королівському дивізіоні. Про Іноуе і зовсім говорити не варто. Японець є найактивнішим з усієї цієї трійки. За ці ж два роки Наоя перейшов у нову для себе категорію, у другу найлегшу, за два поєдинки зібрав усі чотири головні пояси і завоював другий абсолют у кар'єрі. А після провів, увага, п'ять захистів титулу, причому у чотирьох випадках нокаутував претендентів. Сім боїв за два роки, всі чемпіонські. У шести на кону стояв титул абсолютного чемпіона світу. Це просто фантастика. Тому можна багато розмірковувати про рівень суперників Іноуе, говорити, що опозиція у Наої була слабка. Але він боксує з тими, кого йому дають, і хто є претендентом на титул саме на цей момент. Чого лише коштує Муроджон Ахмадалієв, бронзовий призер Олімпіади, який довго кликав японця на поєдинок, розповідав у інтерв'ю, що японець від нього нібито тікає, але що було у рингу, всі фанати боксу бачили. Просто побиття. Але повернемося до Кроуфорда. Його лідерство у рейтингу P чотири P – це такий подарунок американцеві за історичну перемогу над Канело. Чи заслужив він такий бонус? Напевно, що ні. Однак все ж, якщо мова йде про спортивну складову, і якщо враховувати, що рейтинг повинен складатися за поточні показники боксерів, а не за їхні минулі заслуги, то, мабуть, аргументів у Усика та Іноуе буде набагато більше, ніж у Теренса. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вважаєте Усика найкращим боксером сучасності, а якщо ні, напишіть вашу думку у коментарях та не забудьте її обґрунтувати. А також підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!